Ну, власне, не дивуватись в першу чергу в деяких пунктах пропуску може бути на певний час таке збільшення черг, тому що система на сьогодні починає свою роботу, і для того, щоб зібрати ці біометричні дані, будуть здійснюватись зняття відбитків пальців, фотографування, і, відповідно, це може на початках зайняти довший час. Але для того, щоб таке було навантаження зменшено, не всі одночасно пункти пропуску будуть запускати таку систему. Фактично, це буде протягом півроку відбуватись повний перехід на цю нову систему збору біометричних даних. Ну і загалом розумієте, що на сьогодні не будуть так рахувати штампи в паспортах вручну, як це часто бувало на кордонах. Можливо, хто часто подорожує, зіштовхувався з цим, коли вручну прикордонники рахують, чи немає перевищення 90-180 днів. Зараз, після введення цієї системи, все буде автоматизовано і фактично буде видно, чи відбуваються такі перевищення. Фактично, таких особливих змін для українців в плані самого перетину кордону не буде. А по дітях до 12 років біометрія не буде збиратись, тобто можуть максимум зробити фотографію.
А якщо говорити от про те, як працюватиме сама процедура, як на практиці зміниться вона от при перетині кордону? Щось скануватимуть, щось забиратимуть і скануватимуть?
Ну, власне, зараз вона суттєво, я ще не перетинала особисто кордон, не можу зараз сказати під 12 числа, яким чином буде відбуватись саме проходження кордону, але, наприклад, одного разу я перетинала кордон з Польщею, коли відбувалось тестування такої системи, тобто фактично просили підійти до певного місця, зробити фотографію, тобто це відбувалось виключно фотографуванням. Але подібна система діє в США, тобто в США на пункті пропуску при підході необхідно зробити фотографію, також відбувається сканування сітківки ока і відбувається зняття відбитків пальця. Після цього людина проходить. Тобто принципових змін немає. Але вони з часом можуть запуститись, наприклад, в аеропортових пунктах пропуску. Українці зможуть, я так думаю, ну принаймні те, про що на сьогодні говорять офіційні джерела, проходити на тих аеропортах, де буде автоматизована така система, без взагалі участі прикордонника. Так? Тобто буде відбуватись сканування паспорта, сканування там відбитків чи фотографія, чи і одне, і інше, і відповідно автоматично буде відкриватися такі ворота. На сьогодні такого плану системи працюють для громадян ЄС та громадян деяких країн, тобто мається Шенгенської зони, так? Для громадян країн ЄС і з інших країн не ЄС, які входять до Шенгенської зони, відбувається такий спрощений пункт, спрощений прохід в аеропортах.
А загалом оця необхідність ще кудись підходити, щось фотографувати, сканувати і так далі, наскільки вона подовжить перетин кордону? Ну, ми ж знаємо, що черга може зібратися з будь-якого приводу, тим паче з такого.
Воно на початках може її ну, тобто, поки починає система працювати, поки зроблять, зафіксують, збережуть в ці дані у власне системі.
На початках.
А пізніше це навпаки пришвидшить. Тобто буде менше ручної перевірки, тобто фактично буде достатньо взяти відбитки або там сфотографувати людину для того, щоб всі дані отримати. Тобто прикордонник не повинен буде вручну вносити паспортні дані, перевіряти, там дивитись штампи якісь, переглядати паспорт, тобто це все буде в системі. Тобто короткостроково на певний час можливе деякі збільшення, але на сьогодні, напевно, потрібно запитувати в перших мандрівників, які пройшли цей новий шлях. А в майбутньому це буде навпаки пришвидшення.
Я правильно розумію, що і, наприклад, відмова у в'їзді теж буде автоматизована? Без пояснень, без нічого. Просто людину не пускають і все.
Ну, зазвичай, я думаю, що будуть пояснювати, але не факт. Тобто, знову ж таки, тут дивлячись по тому, яка система, якщо це перевищення днів, то звісно, що такі пояснення зазвичай говорять, ви перевищили дні перебування в ЄС, вам не можна йти. Напевно, деякі причини, можливо, так явно не озвучуються, але тут більше до питання того, власне, в чому причина. Не завжди озвучуються причини не впуску в країну. В деяких випадках це можуть бути якісь кримінальні справи, які є в людини конкретно в країнах ЄС, наприклад. В таких випадках просто в'їзді забороняють і далі вже таке самостійне відбуває вивчення причин. Так? Деколи це, ну, явно озвучують. Але сьогодні це показує те, що система все-таки буде автоматизована, і в тому числі для, ну, загалом, так, для того, щоб зменшити, можливо, там, тероризму, інших речей, легше шукати злочинців, які перетинають кордон, менше можна буде використовувати підробні паспорти, тому що, власне, це все буде об'єднано в єдину систему. І для цього вона запроваджується.
Пані Мар'яно, я вам дуже дякую за той час, який ви нам приділили, за цю розмову. Це Мар'яна Олеськів, експертка з туризму, була у нас на зв'язку. Дякую вам. Зичу гарного вечора.